Так, друзі, всім привіт, трохи науки німецької мови. Значить, дивіться, це у нас B1, B2 таке на межі. Значить, дивіться, якщо у нас є речення, от, наприклад, підмет, ich, gebe, присудок, і потім дві частини, наприклад, dem Kind, дитині, das Buch, книжку. Значить, дивіться, порядок слів в німецькому реченні лише такий: підмет, присудок, потім завжди йде Dativ, а потім акузатив. Тобто спочатку давальний відмінок, а потім родовий. Це при умові, якщо у нас два номена, тобто два іменники, не займенники, а іменно іменники. І тому ми говоримо так: Ich gebe dem Kind das Buch. Так, я даю дитині книжку. Якщо ми скажемо Ich gebe das Buch dem Kind, це вже граматично неправильно. Тобто, якщо ми скажемо "я даю книжку дитині", це вже неправильно. В українській мові так, в німецькій так не можна. Тобто, правильно спочатку йде ich, іменник, прикметник, потім завжди Dativ і потім акузатив. А тепер увага! Якщо в нас замість ми замінимо dem Kind йому і das Buch це, то тут уже буде навпаки. Ich gebe es ihm. Тут уже навпаки, я даю це йому. Спочатку завжди акузатив іде, а потім Dativ. Ось така хитра німецька мова. А тепер увага. А що робити, якщо, наприклад, в нас один займенник, а інша повна, ну, іменник, Nomen, тобто. То тут уже незалежно від чи то давальний, чи то Dativ, чи то акузатив, то завжди в нас перше йде займенник, а потім уже Nomen. Незалежно, чи це Dativ, чи це акузатив. Тобто ich gebe ihm das Buch. Я даю йому книжку. А якщо ми хочемо сказати ich gebe es dem Kind, я даю це дитині, то отут уже es іде першим. Тобто завжди йде займенник, а потім уже йде Nomen, іменник. Ось так. Оце вам B2. Це ще не B2, це ще B1. Якось так, тримаю в курсі.